Всіх вітаю, мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами говоримо про заяву, якою президент Польщі Анджей Дуда шокував, шокував Україну, українців, шокував польську владу так само офіційно, так, уряд Туска. Ми зараз це все розберемо. Дивіться це відео до кінця. Дякую кожному, хто ставить свої лайки. Ви допомагаєте просувати це відео, допомагаєте боротися з російськими та іншими ботами, тож вдячний за вашу підтримку. Отже, президент Польщі вважає Крим особливою територією, яка історично була проросійською. Такі слова обурили не лише українських політиків, але точно так само і поляків. Ми зараз коротко розберемо, в принципі, цю заяву, потім подивимося, як на неї відреагували всі інші, потім поговоримо про уточнення Дуди і далі я хочу поділитися своєю власною думкою з цього приводу, бо на Дуду справді ну, дуже сильно накинулись. Він давав інтерв'ю такому собі Роберту Мазурику та Кшиштофу Становському з Канал Зеро, і вони обговорювали російську агресію проти України. Це була просто одна з тем. І Дуда сказав наступні слова, за які, які обурили абсолютно все суспільство. Крим – це особливе місце. Я знаю, я не знаю, чи поверне Україна Крим. Він також особливий в істори... з історичних причин. Насправді, якщо дивитись історично, то більшу частину часу він був в руках Росії. Отак він сказав, і саме через цей вислів на нього е, всі накинулись. От, наприклад, е, посол України в Польщі Василь Зварич, якого ми з вами знаємо, сказав наступне. Крим – це Україна, він є і залишиться. Міжнародне право – це основа. Тимчасова окупація Криму Росією є військовим злочином, за який вона буде покарана. Деокупація Криму – наше спільне завдання і обов'язок з вільним світом. Без сумніву, ми це зробимо, віримо і діємо разом. Написав Василь Зварич в своїй соцмережі. І наступне, що сказав один з політиків коаліції Обивательський, якого звати Кшиштоф Брейза. Ганьба. Сьогодні Анджей Дуда каже, що, що про Крим нічого не відомо, тому що більшу частину часу він був під контролем Росії. В серпні двадцять другого року він стверджував, що Крим – це Україна, як Гданськ – це частина Польщі. Наступний, це також з коаліції Обивательський, нагадаю, що вони знаходяться з Дудою в такій собі боротьбі. Цезарій Томчик. Крим належить Україні, Росія – окупант. І також <clears throat> висловився міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський, про якого ми також багато говоримо. Він сказав наступне, що глава ем зе ес наголосив, що Польща визнає незалежність України в її міжнародно встановлених кордонах, які були неодноразово підтверджені Російською Федерацією, починаючи з договору від дев'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яностого року, а також Будапештським меморандумом від п'ятого грудня дев'яносто четвертого року. І, власне, бачимо, що всі на нього накинулись. Далі, зрозуміло, що Дуда не міг, скажімо так, не виступити знову, так, тому як це підняло дуже багато шуму і з української сторони. Ми не говорили тут про те, що там заявляли українські політики, українські якісь там блогери і так далі. Ми говоримо саме про те, що відбувалося на території Польщі з ними. І е, президент сказав е, за допомогою свого твіттера наступне. Мої дії та позиція щодо жорсткої агресії Росії проти України були і є зрозумілими з першого дня. Росія порушує міжнародне право, є агресором та окупантом. Напад Росії на Україну та окупація міжнародно визнаних територій України, включно з Кримом, є злочином. Ця війна не може закінчитись перемогою Росії. Російський імперіалізм треба зупинити, перемогти та заблокувати на майбутнє, підкреслив Дуда. Також наступне, що він написав: ми всі стоїмо пліч-опліч з вільною, суверенною і незалежною Україною проти агресії та жорсткого імперіалізму. В загальному це зрозуміло і, <clears throat> по-перше, дуже добре, що Дуда дуже швидко зреагував і е, пояснив те, що він говорив. І, на мою особисту думку, він, не подумавши, просто це сказав. Я не знаю, чи вони там не перевіряли е, далі матеріали, які були відзняті, і це попало в кадр, але справді в політиків таке відбувається, так? І Дуда тут, я думаю, він не говорив з приводу, я не думаю, що в нього є бодай якісь думки про те, що Крим – це Росія і так далі. Я думаю, що він просто, коли якби в нього брали це інтерв'ю, що він просто хотів, я не знаю, по, поговорити і подумати з точки зору якоїсь історії, так, історичного плану і так далі. І просто не подумав про те, що він, що кожне його слово, от його будуть цитувати, його будуть перевіряти і до нього будуть чіплятися, так, якщо він щось подібне скаже. Бо в загальному, як би там не було, так, мені зараз всі там закидають, що я там продався Туску, але щось мені Туск нічого не платить, так, і я там е, змінив свою думку з приводу Дуди, і я виступаю проти нього. Е, Можливо, це е, і так, так, тому як е, я все-таки зараз по стороні Туска знаходжусь, мені е, якби подобається те, як вони зараз впроваджують зміни в Польщі. Так, це моя особиста думка, але з приводу цієї заяви і з приводу того, що накинулись всі там на Дуду, то е, в цьому плані я е, розумію, що він просто оговорився, і жодного разу від початку війни, і ще до, задовго до війни, Дуда не давав жодного, от прям, якщо ми говоримо про його дії, то він не давав жодної причини думати про те, що він е, бодай на якихось піввідсотка підтримує Росію, або е, що він бодай на піввідсотка думає про те, що е, Україні там не належить Крим і так далі. Е, тому, ну, якби я розумію, чому порозносили оцей інфопривід, так, чому почали е, всі пісочити цього Дуду, всі почали розказувати, що от Дуда сказав, що Крим російський. Він не говорив, що Крим російський. Якщо ми подивимося і вдумаємось в ці слова, то Дуда, він якби просто сказав, що Е, Крим – це особливе місце, і насправді, якщо дивитись історично, то більше ча-, більшу частину часу він був в руках Росії. Він не написав, що Крим належить Росії зараз, і що Крим російський, і що Україна має відмовитись від Криму. Не було такого, а і тут же інше питання, для чого розносять, скажімо так, подібні, якби подібну риторику і для чого в своїх висловах починають оце розказувати. Тобто це те, що роблять інші політики, це не просто якісь там заяви, заголовки чи так далі. Вони прямо далі вже в своїх там промовах говорять, що от Анджей Дуда сказав, що Крим російський. Такого не було і е, потрібно дуже добре це розуміти. Анджей Дуда, е, звісно, є е, проблеми, є якісь, е, скажімо так, моменти, в яких Україна і Польща не сходяться, є якісь моменти, е, з якими я особисто, наприклад, не згоден з тим, що робить президент Польщі, але при цьому, е, от що-що, а на сто відсотків я впевнений, що ніколи він не давав жодної причини, якби в ньому сумніватись і сумніватись в тому, що він підтримує Україну. Навіть якщо говорити в розрізі тієї самої блокади кордону або якихось там інших його дій, то це все питання вирішується, і ці всі е, проблеми, вони в першу чергу покликані були, вони, по-перше, робилися в першу чергу не особисто Дудою, а вони робилися його сопартійцями з партії ПІС, з партії Конфедерація такої собі, так, і ну, якби Дуда до цього напряму нічого не мав. Так, він міг вирішувати ці всі питання дуже швидко, своїми там президентськими повноваженнями, він цього не робив. Е, в них якась йде закулісна гра, ми це всі дуже добре бачимо, і в Польщі оця політична напруга, вона не стихає ще з передвиборчої кампанії, а зараз в них вже починаються місцеві, кампанія почалась до місцевих виборів, і повірте, що і на Дуду, і на ПІС, і на платформу обивательську зараз знову будуть оці перепалки, скажімо так, знову будуть якісь викриття, і буде дуже добре, якщо вони як мінімум українців не будуть чіпати, і цей раз українців в вибори втягувати не будуть, як це було на минулих парламентських виборах. На сьогодні маємо такі новини. Дякую кожному з вас за перегляд. Буду вдячний за вашу підтримку, за ваші коментарі, лайки. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.